Війна змінила все насправді. Головне, що вона змінила, вона стерла кордони. Кордони власного часу, кордони власного простору, тому що тепер у нас насправді цих кордонів вже немає.
Війна – це каталізатор. Вона дуже сильно загострює, вона загострює всі процеси, все, що відбувається. З одного боку, ми кажемо, що ми бачимо ось цей бум соціалізації, об'єднання, волонтерства, взаємодопомоги. Але ми дуже багато бачимо і поганого, коли людина ставить, стає перед вибором своє життя чи життя іншого і вибирає перше. Ми бачимо багато історій кинутих тварин, кинутих людей, коли люди з обмеженими можливостями лишалися запертими в своїх домівках. Ти все одно емпатична людина, ти все одно бачиш ці страждання, повністю закуклитися і закритися неможливо. І або ти терпиш і страждаєш сам, хоча ти можеш там намагатися затулити вуха, ігнорувати, або ти починаєш щось робити, щоб змінити цю ситуацію. Да, не так швидко, як би ми би хотіли. Да, проти нас грають дуже сильно і викривляють цю реальність і подають в іншому шляху. Але рано чи пізно кожен з нас каже, все, досить, я буду діяти.
Те, що там сто відсотків змінилось, це час, коли партнери, люди можуть написати а, там, або за порадою, або, наприклад, з бажанням допомогти. От, це може бути і вночі.
Дуже важливо, наскільки адаптивним є суспільство, а українське суспільство, воно дуже адаптивне, і це класно, тому що, на жаль, ми, нас натренували наші тридцять років незалежності, а наша історія наших нащадків, вона також нас готувала до того, що постійно щось змінюється, ми маємо виживати. Наша нація має виживати.
Це логічно, що це стається не тільки у робочий час, да, і позаробочий час, або раніше. І я якось, ну, звикла і більш толерантно до цього відношусь, тому що людина не винна в тому, що вона зараз не може впоратися зі своїми емоціями, в неї сталося горе, і я, можливо, єдина та людина, яка може просто сказати їй, що план є, заспокойся, план є, завтра ми будемо намагатися це вирішити. Тобто людині треба план для того, щоб вона могла сконцентруватися, взяти себе в руки і діяти вже за якимось алгоритмом, який принесе результат, а не просто істерику і паніку.
По-різному знаходяться ці дирочки, і воно ламає.
Я думала, що просто не можемо.
Я дуже сильно е, боюся, і дуже багато колег по благодійному сектору про те, що буде відкат. Буде відкат довіри до громадянських організацій, до волонтерських організацій. Ми бачимо дуже численну історії про те, що шахраї користувалися тим, щоб залучати кошти на благодійність. І благодійність буде переживати кризу, кризу довіри. І ми маємо зробити все можливе, щоб її зберегти ту довіру, яка є, зберегти цей фундамент для того, щоб на ньому вже відбудовувати нову архітектуру, нову екосистему благодійності в Україні.
Люди в хаосі, в хаосі, вони починають брати на себе ті ролі, які вони не мають брати на себе. От, тому що є, знаєте, треба акумулюватись, але краще всього, от те, чого в нас чомусь, не знаю, знову ж таки, я не знайома з іншими націями, да, з іншими країнами, де ставались такі трагедії, як у нас, от, але мені б хотілося, щоб люди нарешті зрозуміли, що дуже багато всього було створено до того, як вони вирішили щось робити. Ну, це, це нормально, коли ти розумієш якийсь момент, що краще я тут не буду ось цього робити, а підсилю тих, хто вміє це робити. Це історія про експертизу, це історія про те, що не треба кидатися в омут з головою для того, щоб вирішувати. Я, мабуть, думаю, що ця тема не тільки в гуманітарних місіях, це, скоріше, тема і в військових місіях, тому що скільки разів ми бачили пости, коли люди закуповують такмед неправильний, да, який може нашкодити, не дай Боже, в якийсь критичний момент погано спрацювати, і там захисник або захисниця може померти через там неякісні турнікети, да, через там ліки, які там не підходять для того, щоб надавати першу медичну допомогу. Ось все це про експертизу. Тобто, якщо ти говориш про такмед, я знаю там точно одну людину в Україні, яка з дві тисячі чотирнадцятого року цим займається, яка просто на нюх може а, зрозуміти, який турнікет ок, який не ок. І вона дає це рекомендації. Закуповувати те, що вона каже. Все. Ну, багато нічого не треба. Якщо не готовий закуповувати, зв'язуватися з постачальниками в Америці, налаштовувати логістику, трансфер через кордон, все, дай їй гроші. Ми можемо доставити.
А, ну, треба тоді шукати когось, хто може... Природа не терпить порожнечі. Якщо щось зруйнується, то на його місці щось виникає. І ти, як людина, можеш вплинути на, на те, що виникне на цьому місці. А які емоції будуть тут панувати, які настрої будуть панувати, як швидко воно буде в позитивному ключі, чи воно буде в негативному ключі. Ми хочемо змін на краще, ми хочемо бути більш впевнені, що ми впливаємо на те, що відбувається, що кожен нас бере свою участь у цій війні і допомагає перемагати. Бо чекати кінця – це нереально, це просто зруйнує нас як особистості, зруйнує нас як людей.
Рано чи пізно ти приходиш до благодійності, тому що це твоя можливість справитися з стресом. Коли ти допомагаєш іншому, коли ти включаєшся в якісь проекти, то значить, що ти можеш впливати на ситуацію. Ти не просто спостерігаєш, ти не просто ігноруєш проблему, ти до неї долучаєшся і в межах своїх можливостей ти щось змінюєш. І ось саме ось це відчуття, що ти щось змінюєш, що ти можеш щось виправити, чи можеш створити інший, кращий світ, він мотивує людину продовжувати, він відновлює людину. Це, знаєш, такий лучик, який всередині в твоїй душі, який тобі дозволяє вірити, що як би тобі погано зараз не було, як би все не валилося, а не перемагало зло, все одно добро переможе. Бо без цієї віри неможливо досягнути нічого.